Дорогі наші діти, вже третій рік ми святкуємо закінчення навчального року в умовах війни. Але я впевнений, що кожен день навчального року був для вас цікавим, насиченим і корисним. Для цього все робили наші чудові досвідчені і мудрі педагоги, за що їм величезні слова подяки. Впевнений, що знання, які ви отримали за цей навчальний рік, стануть запорукою вашого успішного майбутнього. Незабаром документ про повну загальну середню освіту отримують двісті дев'яносто сім наших випускників. Попереду складання мультипредметного тесту, вступ до вищого навчального закладу, попереду життя. Хочу побажати вам, щоб воно було успішним та щасливим, а головне – мирним. Наші Збройні сили сьогодні роблять все можливе для цього. Навчайтеся, здобувайте знання та досвід, бо нам ще відбудовувати та розвивати нашу Україну. Звертаюся до всіх наших школярів, і тих, хто залишився на рідній землі, і тих, кого війна змусила покинути рідну домівку. Нехай літо принесе вам не тільки нові враження та емоції, а й довгоочікувану перемогу. Хочу побажати всім нам, щоб першого вересня двадцять четвертого року над нашими шкільними подвір'ями лунав шкільний дзвоник. І всі ви сіли за парти. Гарного, теплого, переможного літа всім нам!